Мова жестів. Коли люди не вміли говорити, вони спілкувалися мовою жестів. Але й у сучасному світі, навіть знаючи кілька мов, люди часто роблять різні рухи руками. Таким чином, мовлення стає зрозумілішим і переконливішим. В усьому світі більшість жестів сприймають однаково. Саме тому мову рук можна вважати унікальним засобом спілкування з іноземцями. Деякі рухи допоможуть владнати найпростіші справи, якщо ви потрапили за кордон, але не знаєте іноземної мови. Наприклад, за допомогою жестів можна купити їжу або заплатити за проїзд у транспорті. Також рухи рук можуть передавати будь-яку інформацію про співрозмовника. Завдяки мові жестів ми маємо можливість розуміти наміри, характер або настрій людини. Але щоб розуміти жестову мову, потрібно правильно тлумачити рухи. Оскільки жестів у десятки разів менше, ніж слів, мову рук не так складно вивчити. У багатьох європейських країнах жестова мова є важливим засобом спілкування. Наприклад, у Конституції Австрії зазначено, що німецька жестова мова є державною, її навіть вивчають у школах. Щоб популяризувати мову жестів в Україні, створено комп'ютерну програму, яка називається «Українська жестова мова». Вона працює досить просто. Користувач обирає зі списку слово, яке потрібно передати рухами в певній життєвій ситуації. Після цього робот на екрані комп'ютера показує відповідний жест. Цей віртуальний учитель намальований у тривимірній графіці, тому схожий на героїв комп'ютерних ігор. Такого робота можна обертати на всі боки та роздивлятися жести. Поки що електронний посібник містить не всі жести, які наявні в українській мові рук. Проте розробники надалі будуть удосконалювати програму.